Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira, і сьогодні ми будемо збирати колекцію.
Усім привіт! У нас сьогодні з Кірою справжня місія.
Так.
Ми будемо шукати скарби.
Скарби, де вони вже скарби?
Але скарби ці не прості, а дуже особливі. І перша місія така.
Угу.
До речі, у мене є питання до тебе, Кіра.
Що? Яке?
Можливо, нам і друзі допоможуть. Якщо знаєте відповідь, пишіть в коментарях.
Можливо?
Ти знаєш, які бувають текстури у предметів?
Звісно.
Які?
Шорсткі, м'які, гладкі, колючі, тверді.
Ну так, це якраз стосується нашої першої місії. Перша місія. Нам потрібно знайти п'ять різних предметів із різними текстурами.
Гаразд.
Наприклад, перший предмет давай шукати гладенький, щоб був.
Прямо гладюсінький, м'якусінький.
Гладенький, так, так, так. Давай, шукаємо перший предмет.
Гаразд. Пішли шукати.
Пішли? Є успіхи в пошуках, доця? Немає поки що. Що нічого гладенького немає?
Немає.
Ну як таке може бути?
О, гладенький.
Гладеньке нам щось потрібно. А ну давай спробуємо.
Гладенький. Попробуй.
Гладеньке воно на дотик. Гладенький, справді.
Дуже гладенький.
Ось, наприклад, листочок. Він гладенький на дотик.
Він дуже гарний.
Такий ніжний.
Бачиш листочок?
Можливо, ще якісь є предмети гладенькі на дотик. Бач, ми так і, ми так і навколишнє середовище з тобою будемо досліджувати.
Як резину нам.
Давай ще щось гладеньке знайдемо.
Так, я буду зір включати.
Давай, вмикай. Суперзір. В пошуках гладенького. Давай.
Зараз я знайду ще щось гладке.
Давай, гладеньке.
Камінчики можуть бути ла-ла-ла.
Можуть бути камінчики гладенькі. Давай шукати.
А зате не м'якенькі.
Хто?
Зате не м'якенькі.
Ну, камінчики так, вони не м'які, це точно.
Вони тверді.
Це точно. Давай шукати мій якийсь гладенький.
Дуже тверде тоді.
От такий гладесенький був, щоб от як листочок.
Ну, от як листочок, всі так хопа, хопа.
Так, давай.
Ось гладеньке.
Так, теж гладеньке, вірно.
Ось скільки гладеньких предметів.
Гладеньких листочків ми знайшли багато.
Тут воно таке шорстке, а тут гладесеньке.
Так, а от камінчика гладенького знайти дуже складно.
Тому що тут так мало. Ось гладенький стіл.
Так, стіл і справді гладенький. Це точно.
Тепер що будеш?
Тепер, дивися, камінчика ми так і не знайшли гладенького, тому що вони зовсім не гладенькі.
Ну так.
А тепер давай щось знайдемо шорстке. Шорстке на дотик.
Пішли.
Давай.
Іди за мною, я зараз покажу.
І куди ж це ти ведеш?
Ось шорстке дерево.
Кора ти маєш на увазі? А ну, доведи, що вона шорстка. Так, і справді вона дуже шорстка.
І ще щось.
<laughs> Цікава така. Так, добре. А що ще шорстке бачиш і знаєш?
Мені здається, шорсткі це камінці.
А ну, це тут правду ти кажеш, тому що ми шукали гладенького, гладенького ми не знайшли, вони всі на дотик шорсткі, у них така текстура, шорсткі.
Ну, вони були шорсткі.
Добре, тепер знайди щось м'яке на дотик. От текстура має бути м'яка в цього предмета.
Пішли шукати. Прям м'якусеньке.
Давай швиденько, шукай.
Ось, мама, м'яке, спробуй.
Трава?
Так?
А ну. Ой, справді, м'якусінька.
Як подушечка.
М'яка така. А це травичка якась молода, така зелена і соковита.
Можна лягти спати.
Як вона?
Моріжок.
Моріжок. Так, ми з Кірою в творах дізналися, що така травичка називається моріжок. І справді така м'якесенька, молода, не колюча, так, така не тверда, не шорстка, а м'якесенька.
Навіть про осінь як зараз.
А ще що в тебе може?
Шорстке, мамо, було.
Шорстке?
Або воно, чи воно якесь м'яке.
Це м'яке, так, квіточка м'якенька.
М'якенька квіточка. Якщо і так жмякати.
Бачиш, ти ще щось м'яке знайшла.
На це квіточка. На, це тобі.
<laughs> Дякую. М-м, а ще знаєш, що м'яке? Ось, ходить тут м'яке таке волосся, м'якеньке у Кіри. <laughs> А що ще м'яке, може, десь є? Що ми ще знайдемо м'яке?
<laughs> Можна знайти, але я не знаю, де воно.
<laughs> Ну, тоді шукай.
Пір'їнка.
Пір'їнка, до речі, м'яка. Ну, це треба в пташечки попросити, <laughs> потрогати пір'їнку.
Пташечка, пташечка, при... прилети, коротше, сюди.
Так, давай, шукай пташечку.
О, мам, мам,
<gasps> Точно, ти диви, як нам пощастило.
осінь.
У вересні знайти кульбабку таку, м'якусіньку.
Ого, так прям.
Оце м'яка. Так, м'якесенька.
Яке.
Бачиш, м'якесенька, легесенька, пухна, стесенька.
І прикольно.
<laughs> Пухнастенька.
Пухна стесенька.
Так.
Пір'їнка.
О, дивись, і не довелося у пташечки просити, так?
Ось він.
Ми просто її знаєш.
<laughs> Ще й така велика, велика така була.
Так, також м'якесенька. Ой, м'якусінька, прим'якусінька, пір'їнка. Так, молодець. Це у нас уже три предмети, так?
Мама, можна щось колюче таке знайде?
<gasps> Давай, тепер колюче шукаємо.
Хочеться прям дуже важко.
Давай, щоб дуже важко було. Ну, це не так і важко. У мене є вже певні здогадки, але давай шукати.
Тоненькі палички.
Колюче.
Ай!
Ну, це колюче. Так, паличка, коли поламається, то, звичайно, вона колюча.
Попробуй. Попробуй, мам.
Так. А ще щось давай колюче таке, колюче.
Колюче вже є.
Їжачка?
<laughs> Їжачка. Але які рослини? От для чого колючки рослинам, ти знаєш?
Щоб захищатись.
Щоб захищатись, так, це їхній захист. Вони так захищаються, щоб їх не ламали.
А може бджілку позвати, щоб вона ж не мала колючки?
А ще колюче, що є із дерев. Такі дерева є, колючі. У них листочки схожі.
Хвойні.
Хвойні дерева, вірно, вони також мають колючки. Так...
Але де ми візьмемо тут хвойні дерева?
<laughs> Не знаю, згадуй, де у вас тут є хвойні дерева.
Ідемо. В лісі.
Давай шукати.
Я знаю, де в лісі.
В лісі у нас є так хвойні дерева.
Да, але треба ледве-ледве про попросити дерево.
Давай тут знайдемо зараз десь. Давай. Шукаємо. Швиденько.
Друзі, подивіться, колюча шипшина.
Так, ми знайшли колючу текстуру.
Ай, ти що? Ну?
<laughs> Шипшина. Подивіться, які на неї, на ній колючки.
Можна я спробую погострити трохи?
Дуже будь обережна, тому що це голочки, справжні голочки.
Мама, чого ти її розкатала?
Ось шипшина колюча. Є, Кіра знайшла колючу текстуру, колючий предмет.
Мені страшно. Мені страшно його трогати.
Кіруся, наша перша місія підходить до завершення. І у мене для тебе ще одне завдання із текстурами. Я рахую до десяти, а ти маєш знайти якийсь твердий предмет.
Та ну.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Є, молодець, камінчик. І справді вони тверді.
І великий.
Такі, ух, тверді-тверді на текстуру, так, на дотик.
І великий.
А ще вони шорсткі, до речі. Шорсткі. <laughs> Ось така цікава у нас була перша місія. Тепер прийшов час для місії номер два. Місія номер два буде полягати в тому, що я називаю тобі якусь літеру, і ти маєш на цю літеру знайти три різних предмети. В тебе є тридцять секунд на це.
Добре.
Домовились? Так, називаю літеру К.
Добре. Час пішов?
Час пішов. Один. Клен, почекай. Клен, клен, треба ж клен, добре. Е, це кущ?
Да.
Ну, це маленькі деревцята, ні? Ні, давай інший кущ шукати. Так, клен ми знайшли, є.
Так, скільки там? Квітка, квітка.
Квітка, де квітка? А, точно. А почекай, я так не встигаю. Та, добре, є квітка на К.
Так, скільки там залишилось?
Я, чесно кажучи, не знаю, ну і думаю, в тебе час є. Камінець! Єй! Молодець! На букву К.
Є, знайшли!
Єй! <laughs> Супер! Молодчинка, я тебе вітаю.
Мама, треба було Просто цей камінчик.
<laughs> Ще один.
Це камінчик, звісно.
Наступна місія така. Я називаю літеру, і ти на цю літеру маєш знайти предмет навколо себе.
Добре.
І лише швиденько треба шукати, тому що я буду називати наступну літеру. Так, і наступну, і наступну. Домовилися?
Давай.
Добре, на букву Г.
Г, Г. Горіх.
Горіх на букву Т. Т. Т, Т, Т. Т, Т, Т.
Д, Д.
Так, буде зараз вже наступна буква. На букву Б.
Б. Ну, мама, береза.
Б. <laughs> Береза. Добре, на букву Н. Н.
Е, ніс.
Ну, не на собі, а десь навколо щось на букву Н. Н. Що таке у нас над головами блакитне небо?
Небо.
А що у нас таке під ногами зелене? Трава на букву Т, те, що ти пропустила. Добре, наступна буква, наступна буква П. П, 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 П. П, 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 П. Що таке тут у нас є на букву П? Хм-хм-хм.
Підлога.
Ну, це підлога, добре.
Ну, підлога.
А ще що? Ну, підлога це так собі.
Пеньок.
Пеньок, ну ти крута, побачила. Молодець. Я вже думала, що ти нічого не побачиш. Добре, наступна буква З. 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 З.
Зайчик.
З. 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 Зайця, шукай зайця.
Зайчик.
<laughs> Давай, на букву З. Земля, по якій ми ходимо. Як тобі такий варіант? Або зелень, можливо, ще.
А.
<laughs> Зелень.
Кажи ще.
Добре, на букву Ж. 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 З, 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 З. Буква Жук, вірно, жук.
Жук.
Ну, тут їх багато жуків, ми можемо їх безліч знайти, цих жуків. Добре, на букву А.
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 Ананас.
Ананас. Де тут у нас ананаси ростуть? Я не показуй. А, А, А.
Орангутан.
А, ні. <laughs> Ні, ні, ні. Ні, він не на А.
А.
А, А, А. А, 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 А. Абрикос.
Аргумент.
Асфальт. Є таке слово? <laughs> Ах ти ж, Кая, так? Добре, так, на букву Л. Л, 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 Л. Це легко.
Листя.
Листя, листочок, так. Вірно, на букву К.
К, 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 К. Літера К. Капуста, давай, де капуста? <laughs> Де тут капуста?
М.
Ти десь вирощуєш? Давай, на букву К. Що знайдеш? Швиденько. Кульбаба, але де вона? <laughs> Пропускаєш тільки К. Де ж там кульбаба? Де вона тут була? Нема кульбаби, все загубила. О, знайшла кульбабу. Молодець, на букву О.
Та ну.
<laughs>
Зіро.
Щось може бути на букву О. Огірки? Добре, шукаємо огірки. На букву О.
Та ну, о, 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 о.
<laughs> Друзі, хто бачить якийсь предмет на букву О?
О, о.
О, О.
О, о, о.
О, дерева! О, трава! <laughs> Таке. Я сама не знаю на букву О, що тут є, якщо чесно. Тому так. О! Ось так і завершуємо цю місію.
О, баран.
Молодець, є завершена ця місія і буде зараз наступна.
Давай ще.
Наступна місія. Тобі потрібно знайти три предмети однакової форми. Перша форма буде у нас овальна. Овал.
Давай.
Давай шукай.
А це на час?
Та ні, давай шукай так. Шукай три предмети овальної форми.
А це більшовальне?
О, е, листочок овальний, звичайно, подивись.
Три.
Овальний.
Ова.
Ні, різні предмети. Овал, вірний. Це, до, до речі, подорожник, той, який ми прикладали на рани.
Ой, мама, я поранила. Це реально подорожник?
Так, так, в дитинстві. Так, так.
Ось це?
Ага.
Яку ми завжди не бачимо?
Це трава лікуюча, так?
Да.
Так, ось він. Овал.
А, вона вже мене вилікувала.
Є один предмет, тепер ще два.
Ем.
Давай, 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 шукай.
О, о,
Щось овальне.
о, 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 о. О, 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 о!
<laughs> О, овал. О, овальний листочок. Ось тобі на букву О. О, овальний листочок.
Овальний горішок.
О, овал.
О, о.
О, так, овальний, справді. Молодець.
Якийсь ось такий цікавий.
А що це таке у нас?
Ісус, ой. Він зламався.
Листочок, так? Це з липи.
Ну, це типу ось таке.
Це з липи. Така квіточка. Так.
Овальне.
Овально, так, молодець.
Три є.
Три предмети є овальних. Супер. Ця місія виконана.
Давай ще якісь таке на літ... на якусь літеру.
Наступна місія. Ти готова?
Так.
Так. Тепер місія називається «Колір». Тобі потрібно знайти три предмети на певний колір.
А можна на час?
Давай, я буду рахувати, якщо зможу.
На час буде чек. Так, який.
<laughs> І рахувати, і говорити.
Давай до тридцяти.
Так, ну буде приблизно тридцять секунд, і я називаю тобі перший колір. Зелений. <laughs>
Зелений листочок, зелена трава, е, зелене дерево.
І що ж?
Вау.
А дерево, то ж теж листочки. А! Що ще зелене? Листочок, трава, зелене, що ще зелене? <laughs> Шукай, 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 далі йди кудись, не стій на місці. Шукай щось зелене.
Зелений подорожник.
<laughs> Це теж трава. Так. <laughs> Що ще зелене? Он кущ! Вірно, бач, ми з тобою одночасно. Єй, кущ зелений, єй. Листочок, трава зелені. Супер, молодець.
Скажи, що жовтий зараз не.
А тепер так, мій наступний колір жовтий.
Жовтий листочок.
Жовтий листочок є.
Була жовта кульба.
Буль була, де вона поділася? <laughs> Жовта квітка є, зараховано. І ще один жовтий предмет. Хто буде у нас жовтим предметом? Що буде у нас жовтим предметом? Що тут ще жовтого кольору є?
Жовта школа.
Ні, не підходить.
Ем,
Тому що вона якась не жовта.
Вона каже.
Давай, що жовте, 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 жовте. Час тікає, тікає, тікає. Жовта паличка. О, до речі.
Жовтенька тут.
Жовта паличка. Це вона якась оброша мохом якимось уже сухим.
А ну дай
Ну, жовта. Добре, зараховую. Схоже на жовтий більше. Це правда.
Да.
І крайня місія для тебе на сьогодні. Цікава, красива.
Яка?
Знайти потрібно три різні квітки. Зможеш?
А не на час?
М-м, давай на час. Три різні квітки.
А давай на тридцять секунд.
Поїхали, шукаємо, секунди твої пішли.
Он мам, он там.
<laughs> Ой, що впаду зараз. Так. Покажи, покажи. Вау, є одна квіточка.
Біленька, біленька.
О, давай одразу. Ну, давай. Є. Ще одна. О, я сама вирву. І <laughs> Kira пішла, напевно, за кульбабою, яка її виручає не в одній місії. <laughs> Тепер треба знайти. Ну що? Немає кульбаби вже.
А он ще є різні інші квіти. То ти їх просто не бачиш, бо вони малесенькі, прималесенькі. Так.
Але ж вони білі, такі самі.
Ну, то це ж інша зовсім квітка, яка різниця, якого вона кольору.
Не знаю, зробила.
Та, ну чому ж ти тоді це не зробила? Є, третя квіточка. Хоч вона й малесенька, прималесенька.
Дивіться, яку мене.
Давай, диви, яка вона красива.
Але така мала. У нас такі на майданчику є.
Ну, ось такі. Три різні квіточки Кіра знайшла. Молодець. Місія завершена.
Друзі, вам сподобалась ця місія? Тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал Wow Kira і всім пока-пока, до нової місії!
Пока-пока, друзі.